Беремо коропа дві з половиною кілі і так нарізаємо. Робимо такі прорізи з двох сторін. Так би гарненько би тут зайшов соус. Так, прорізаємо, прорізаємо. Все нормально було промариновано. Беремо коропа два з половиною кілограми, додаємо туди лимон, сметану, робимо такий соус для запікання. Вибираємо все з лимона, вичавлюємо повністю все до каплі, так, щоб нічого у нас не залишилося. Так, все гарненько це все видавлюємо. Тепер ще сильніше, так. Відкладаємо лимон в сторону і беремо приправу для риби. Посипаємо приправу для риби, так як це погано виходить, відкриваємо, посипаємо хорошенько. Добре, далі шукаємо сіль, перець. Так, де воно у нас є? Є сіль, перець. Беремо, даємо соли так на свій смак. І тепер даємо перець. Так як він погано йде, відкриємо так. Далі розмішуємо. Хорошенько все розмішуємо. Вимішуємо, вимішуємо. Так, би все до однорідної маси. Пізніше додаємо соєвий соус. Так, де ми маємо соєвий соус? Так, є. Ми на такій баноці соєвий соус посипаємо. І далі це все гарно перемішуємо. Перемішуємо. Так би все було однорідна маса така. Хорошенько, хорошенько вимішуємо. Так. Так, продовжуємо далі. Кладемо так коропа на стільницю такою масою. Зараз його будемо гарно перемащувати. Беремо таку щіточку, беремо помощника і помощник все виконує за допомогою такої щіточки. Гарно розмазуємо.
Так, ми все повністю заповнити. Повністю все заповняємо. Покажу результат уже в кінці. Так, воно замазано фольгою, так стоїть. І от результат. Більш детальний рецепт буде нижче в описі під відео. Так що дуже смачно. Користуйтесь. Всім гарного вечора. Прошу підписуватися, не забувати.